З миром Божим, любі! Як часто, читаючи молитву «Отче наш» або молячись молитву «Отче наш», ми її просто читали як мантру, навіть не розуміючи її суті, не розуміючи її сенсу. А Ісус, коли приніс нам цю молитву, Він вклав в неї величезний сенс. Він дав цю молитву кому? Ученикам, нам усім. Тому що Бог закликає, щоб ми всі були учениками, Його дітьми. І ця молитва, вона починається з неймовірних слів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Молитва починається з прославлення. Ми прославляємо Господа, який на небесах, називаючи Його Отцем нашим Небесним. Ми говоримо, нехай святиться ім'я Твоє як на небі, так і на землі. Щоб святилось Його ім'я всюди і завжди. І щоб воля Його, далі ми молимось, да? Нехай прийде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє. Тобто ми закликаємо волю Божу на землю, не нашу волю, не волю диявола, а волю Божу. А чим є воля Божа? Воля Божа, щоб ми були Його сім'єю, щоб ми були Його учениками. Воля Божа – це нести, нести Євангелія в світ, Його Слово, Боже Слово. Саме тому християни, євангелісти, вони і проповідують Слово Боже, несуть його в народи, тому що це і є та воля Божа. І коли ми молимося і говоримо ці слова, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, значить ми чітко промовляємо, що ми хочемо, щоб воля Божа була на землі. І ми молимося далі, говорячи, хліба нашого насущного дай нам на кожен день. Що це за хліб? Мабуть, більшість з вас подумає, що це просто там їжа, щоб хліб завжди був на столі. Ну, от я так думала колись. Я вивчила молитву «Отче наш» в школі колись на літературі, завчила як віршик просто, і коли було страшно, коли було тяжко, в якісь моменти я її повторювала, але я ніколи не розуміла суті цієї молитви, наскільки вона велика і глибока, і духовна суть цієї молитви, тому що її дав сам Господь. І цей хліб щоденний, про який ми просимо, це не їжа. Не їжа, це духовна їжа, це Слово Боже. Це і є хліб життя, тому що Ісус сказав, я є хліб життя. І той, хто їсть мене, буде благословений. Тому ми просимо про духовну їжу, про Слово Боже. Це читання Біблії, це перебування в проповідях, якщо в нас є Божі люди, так? Це е, молитви, це християнське життя, коли ми виконуємо цю волю Божу і несемо її в світ. І що ми далі молимося? Да? Хліба нашого насущного дай нам на кожен день і пробач нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. Ми просимо, Господи, прости нам. Ми каємося. Тобто цей крок – це покаяння. Саме ця частинка молитви. Ми каємось і просимо, щоб Господь простив нам провини наші, наші гріхи, що ми сповідаємо свої гріхи перед Богом. Ми за них каємося і відрікаємось від них. Але ми промовляємо там дуже важливі слова, як і ми прощаємо.
боржників наших, тих, хто нас образив, тих, хто зробив нам щось погане. Ми чітко в цій молитві говоримо Богу: Бог, ти нас прости, бо і ми прощаємо. Тобто, якщо хтось нам десь завинив, ми повинні простити, простити, забути, благословити ту людину. Бо як же ми хочемо вимагати прощення від Бога, якщо і ми не прощаємо? І далі ми говоримо: і збережи нас від лукавого, і не введи нас у спокусу, так? Ми просимо в Бога, щоб допоміг нам впоратись з спокусами, які є в нашому житті. А що на сьогоднішній день зачасту ми робимо? Ми самі себе вводимо в спокуси, в гріхи, при цьому молячись молитву Отче наш і просячи Бога, щоб Він нас зберіг від цієї спокуси. Бог береже, якщо ми вчиняємо мудро. Береже нас від спокус і від усіляких гріхів. Тому, дорогоцінні, давайте будемо справжніми Божими дітьми, Божими учениками і будемо розуміти, про що ми молимося і який сенс несе ця молитва в наше життя, щоб ми не давали помилкових і ложних обітниць перед Господом. З миром Божим.